А зараз приготуємо з вами вишньовий конфітюр для нашого торту «Червоний оксамит». Для приготування вишньового конфітюру нам знадобиться вишня без кісточки, цукор і пектин NH. Ні в якому разі не можна заміняти яблучним або цитрусовим пектином, тому що це вже буде не той конфітюр, який нам треба. Пектин NH має інші трішечки властивості, ніж інші пектини. Тому для приготування тортів ми використовуємо в нашому випадку саме пектин NH. Він термообратимий, його можна ще раз перекип'ятити і ще раз можна його заморозити. Що не можна сказати про такі пектини, як яблучний або цитрусовий. Тому ми будемо використовувати тільки пектин NH, він продається в усіх кондитерських магазинах. І цукор. Да? Ми завжди обов'язково змішуємо пектин NH, тому що він дуже мелкодисперсний. І якщо ми просто додамо його до вишні, він просто улетить або візьметься комочками, і наша маса не загусне так, як повинна загуснути. Тому ми змішуємо пектин NH з цукром і ретельно перемішуємо. Відправляємо наші вишні у сотейничок. Лимонна кислота нам знадобиться вже в самому кінці. Тут вона її трішечки, буквально щепоточка, для того, щоб наш пектин швидше стабілізувався. Так, вмикаємо. Додавати цукор з пектином ми будемо тоді, коли наша вишня приблизно буде температури 40-45 градусів. Тобто ми не додаємо цукор та пектин NH, коли в нас ще мерзла вишня. Да? Ми в холодну вмерзлу не додаємо. Ми будемо додавати, коли вона підігріється приблизно до 35-45 градусів. Ось вона потрошечки в мене починає танути. Ми зараз зробимо, трішечки подрібнемо нашу вишню, щоб тут було трішечки пюре і трішечки цілих ягід. Тому ми зараз вмикаємо блендер і трішечки підзіб'ємо це. Не забуваємо про наш лайфхак, тому що зараз все буде тут у вишні. Ми не робимо повністю прям таке пюре-пюре, але трішечки підзіб'ємо. Бачите вже, яка грязна серветка. Це все було б на моєму кітелі. Так, ось такої консистенції в нас зараз наш конфі. Вишня вже трішечки підігрілася.
Всипати ми зараз цукор будемо дуже тонкою стрункою, таким дождичком. Ми не всипаємо все відразу, ми поступово будемо всипати і перемішувати, для того, щоб все рівномірно розподілилося по нашій масі. Все, можна вже потрошку додавати. Так, всипаємо ось таким чином тонкою струєчкою і дуже добре перемішуємо. Поступово, не все відразу. Доводимо до таких сміливих бульбашок. І будемо проварювати ще 30-40 секунд. Так, проварюємо 30 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нікуди не відходимо, завжди перемішуємо наше конфі. 23, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все, наше конфі вже таке підгустіло трішечки. Вже такі сміливі бульбашки, вже бульбашить. Все, я вимикаю. Головне також не перестаратися, не довести до бурного кипіння. І додаємо щепоточку лимонної кислоти для стабілізації нашого пектину NH. Так, після того, як ми додали лимонну кислоту, проваримо ще приблизно 2 хвилинки на мінімальному вогні. Поки воно в мене тут проварюється, ми зробимо кільце. Так, добре притискаємо. Все, вимкнули. Це така плівка, що її треба змачувати. Вона сама погано липне. Все. Ставимо на якусь підставочку. Чекаємо, поки воно трішечки охолоне. І будемо переливати сюди в кільце. Цю начинку можна заморажувати і можна тримати в холодильнику приблизно півтори-дві години для стабілізації, якщо вам швидко потрібно зібрати торт. А так можна її зберігати, потім замотати її в харчову плівку, і вона може у вас зберігатися. Так, все, переливаємо форму.
Так як ми будемо збирати це все у 16-й формі бісквіт, то начинка у нас завжди повинна бути на 2 см менше, ніж діаметр нашого бісквіта. Тому ми збираємо у 14-й формі. Так, все. Так, і відносимо до холодильника це все застигати.